Друзі, вітаю! Ми з вами сьогодні продовжимо говорити про учнівство у Ісуса Христа. Сьогодні будемо говорити про тих учнів, які залишили Ісуса Христа, з яких причин вони залишили Ісуса Христа. І сьогодні будемо з вами навчатися, як робити нам, що нам робити, коли в нашому житті також з'являються ті самі причини, які з'явилися в житті цих учнів, і як нам продовжувати слідувати за Ісусом Христом, коли виникають різні суперечливі думки та почуття. І сьогодні будемо читати Євангеліє від Івана, 6 розділ, з 66 по 69 вірш. Від того часу багато хто з його учнів, з учнів Ісуса Христа, відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога». Ми з вами прочитали розмову учнів Ісуса Христа з самим Ісусом Христом, коли Ісус Христос задає їм запитання, чи не хочуть вони Його залишити, тому що багато хто залишив Ісуса Христа. Чому залишили Ісуса Христа? Тому що те, що говорив Ісус Христос, і те, що проповідував Ісус Христос, воно просто не вкладалося в серця цих людей. Коли Ісус Христос примножував хліби, коли Ісус Христос примножував рибу, коли всі люди їли, всі були задоволені Ісусом Христом, всі вірили в те, що Він ще їх накормить, ходили за Ісусом Христом. На наступний день прийшло ще більше людей для того, щоб поїсти хліба і риби, які Ісус Христос їм роздасть. Але коли Ісус Христос почав говорити про те, яких змін потребують серця людей для того, щоб мати вічне життя, для того, щоб їсти хліб життя, яким є саме Ісус Христос, тут їх розум просто не зміг прийняти те, що говорив Ісус Христос. Вони не хотіли цих змін, до яких закликав Ісус Христос. Вони не хотіли змінюватися, вони не хотіли розуміти те, що говорив Ісус Христос, і вони залишили Ісуса Христа. Тож перша причина, через яку люди залишають Ісуса Христа стосовно саме цього уривку, це коли люди не розуміють того, що говорить Ісус Христос, коли люди не хочуть серйозно ставитися до слів Ісуса Христа, коли люди не розуміють, що слова Ісуса Христа, воно настільки мудрі, настільки потужні, настільки неземні, настільки чисті і безгрішні, що для того, щоб нам приймати те, що говорить Ісус Христос, для того, щоб нам приймати Слово Боже, нам потрібно дуже сильно змінюватися, нам потрібно зростати, нам потрібно розширювати свої серця, нам потрібно визнавати, що ми не можемо прийняти певних слів Ісуса Христа, ми не можемо їх вмістити, ми не можемо їх зрозуміти, визнати це і йти до Ісуса Христа і просити Його, щоб Він роз'яснив, щоб Він допоміг, щоб Він вклав ці слова в наші серця.
Петро відповідає Ісусу Христу, що ми не підемо від тебе, тому що ти маєш слова вічного життя. Тобто учні і Петро, як представник учнів в цьому уривку, він говорить, що ми розуміємо, що слова твої – це слова вічного життя, що твої слова, вони особливі, що твоє навчання, воно особливе, що ніде інде ми не зможемо у іншого вчителя, ми не зможемо почути цих слів, ми не зможемо прийняти цих слів, ми ніде не зможемо навчитися про вічне життя, тільки у тебе. Тож саме ми маємо розуміти, якими є слова Ісуса Христа, це друга причина, розуміти їх особливість, розуміти їх унікальність, розуміти унікальність вчення Ісуса Христа, що це єдині слова, єдине вчення, яке веде до вічного життя, розкриває вічне життя, являє вічне життя, являє Євангеліє. І саме тому не просто залишати Ісуса Христа, коли не зрозуміло, не просто залишати Ісуса Христа, коли щось складно, а навпаки просити Ісуса Христа, щоб Він роз'яснив, щоб Він дав вмістити ці слова вічного життя. Третя причина, яка розділила учнів Ісуса Христа на тих, які залишили Ісуса Христа, і на тих, які не залишили Ісуса Христа. І ось що каже Петро в вірші 69-му. «І ми повірили і пізнали, що ти є святий, Син живого Бога». Це особливе розуміння Ісуса Христа, дуже правильне, конкретне розуміння Ісуса Христа, що Він не один з вчителів, що Він не один з тих людей, які сповнені мудрістю, а що Він єдиний Син Божий, Він і є Господь. Він не просто вчитель, Він той, хто має владу змінювати серця, Він той єдиний, хто віддав за нас своє життя, Він той єдиний, який і є самим життям, самою істиною, самим втіленим Словом Божим. Ті люди, які залишили Ісуса Христа, його учні, які залишили Ісуса Христа, вони не вважали Ісуса Христа настільки глибоко Сином Божим. Може, вони якось і сприймали це, тому що Ісус Христос це не приховував, але це не стало їхньою глибинною вірою. А Петро каже, ми повірили і ми пізнали. Тож Слово Боже нас закликає, щоб ми вірили і пізнавали Ісуса Христа, щоб ми з вами пізнавали, хто такий Ісус Христос. І дійсно багато чого з того, що говорить Ісус Христос, з того, чому навчає Ісус Христос, з того, чого Ісус Христос вимагає від своїх послідовників, звісно, для нас буде просто незрозумілим час від часу, тому що ми грішні люди, і тому що ми люди. А Ісус Христос, Він Син Божий, Він Бог, Хоча і втілений, так, але ж він не просто людина, він Бог. І тому його святе життя геть сильно відрізняється від нашого людського грішного життя. Тому зрозуміло, що нам багато чого буде незрозумілим, навіть абсурдним для нашого розуму. І тут, як апостолів утримало в слідуванні за Ісусом Христом, так і нас має утримати глибоке розуміння особистості Ісуса Христа, що Він є Господь, що Він є святим. Ми маємо в це вірити, пізнавати, і це буде нас мотивувати слідувати за Ісусом Христом. Це буде нам відкривати Ісуса Христа, це буде нас утримувати в слідуванні за Ісусом Христом і буде навчати нас приймати правильні рішення, правильно реагувати, коли щось не подобається, щось незрозуміло, щось ми не так уявляли в слідуванні за Ісусом Христом. Це насправді так трапляється, і в жодної людини не буває так, що все, що говорить Ісус Христос, просто дуже швидко імплантується в наше життя, тому що, звісно ж, ми так і очікували, звісно ж, ми так і розуміли. Ні, якщо б все так було, то ми б не були з вами грішними людьми. Тому, звісно, багато труднощів в навчанні у Ісуса Христа, але більше радості, більше благословення. І ці труднощі, вони тимчасові, вони дуже швидко минають, а те, що ми здобуваємо в навчанні у Ісуса Христа, це має вічний сенс і призводить до вічного життя. Тож будемо з вами слідувати за Ісусом Христом і будемо з вами не просто тимчасово поряд з Ісусом Христом, не просто допоки буде легко, а будемо з вами дійсно розуміти, хто такий Ісус Христос, і розуміти цінність слів Ісуса Христа, життя Ісуса Христа, щоб навчатися у Ісуса Христа від всього серця, зі всім запалом і розумінням, що це таке дорогоцінне навчання, навчання у Сина Божого, який постраждав за нас, віддав своє життя задля того, щоб ми з вами мали вічне життя. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо прошу доєднуватися. Я також прошу підписатися на цей канал, коментувати, ділитися цими відео, ставити вподобайки, тому що все це сприяє тому, що ці відео бачать якомога більше людей, вони чують Слово Боже, вони чують благозвістку про Ісуса Христа, вони дотичні до Слова Божого, Дух Святий торкається їхніх сердець, вони можуть зростати в розумінні Слова Божого, в любові до Ісуса Христа і в вірі в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.